Пам'ятаючи про складну осінь і зиму минулого року в плані енергетики в Україні, а також дефіцит на ціни та альтернативні джерела живлення в той момент, готуватися до потенційних відключень світла я почав вже зараз. Так, я розумію, що ринок вже наповнився всім необхідним і таких великих проблем вже не буде, але початок здорожчання я спостерігаю вже зараз. Я обрав сонячну панель від ecoflow як резервний спосіб отримати електроенергію хоча б коли є сонце. Довго вагався між тим, яку обрати, на 220 Вт чи на 160, але обрав останню, щоб мати можливість використовувати її прямо в квартирі. Що? Спросите ви? Так, все по порядку. Отже, швидко опишу комплект поставки. Це чехол-кейс для зручного транспортування, 4 карабіни для фіксації панелі до кейсу та проводи для підзарядки портативної зарядної станції. А тепер приступаємо до тестів панелі. Перший тест я проведу в сприятливих умовах за містом, де у мене буде можливість встановити панель таким чином, щоб сонячним променям нічого не заважало потрапляти на неї. Для накопичення згенерованої енергії я буду використовувати зарядну станцію ecoflow ємністю 512 Вт годин, яку придбав минулої зими під час блекаутів. При даному встановленні станція отримує 119-120 Вт. Наразі я використовую кейс від панелей просто як підкладку, щоб не псувати панель об жорстку бруківку. Для даного тесту я з підручних предметів склав таку підставку з бруском, щоб забезпечити одинаковий кут по відношенню до сонця для всіх секцій цієї панелі. Тест проводиться в другій половині серпня і в другій половині дня. На годиннику в той момент було близько 3 години після півдня. Сонце перебувало достатньо високо, небо було чистим та безхмарним. Тепер настав час експериментів. Для початку давайте закриємо панель наполовину і перевіримо, чи буде відбуватися генерація електроенергії і як саме змінився цей показник. Ситуації бувають різними і інколи може не бути можливості розкрити панель повністю. Чи забезпечить вона генерацію електроенергії в таких умовах? І так, як можна бачити, генерація продовжується і становить половину від того, що було. І це вже плюс, бо я чув, що деякі портативні панелі не працюють при частковому затемненні або генерують набагато менше енергії. Тепер проведемо експеримент не з глухим закриттям панелі, а змоделюємо ситуацію, коли на шляху у сонячних променів знаходиться горизонтальна перепона. Знову затінимо панель наполовину і перевіримо результати. Цікавий момент, що при такому сценарії відбувається саме те, про що я говорив. Панель починає генерувати набагато менше електроенергії, ніж якщо її просто скласти наполовину. Якщо хтось знає, чому так відбувається, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво дізнатися. Далі спробуємо затінити лише дві секції, і ті, як можемо бачити, не повністю. При такому сценарії ми знову ж таки отримуємо половину від тієї потужності, що була при повному відкритті. Наступний тест. Ситуація, коли ми просто поклали панель горизонтально на землю або, наприклад, на дах автомобіля. Знову ж таки, ситуації бувають різними. В такому випадку панель генерує трішки менше половини потужності від початкової.
Підведемо підсумки цього етапу тестування. Панель працювала рівно годину. Враховуючи, що я трішки смикав її та змінював положення, за рахунок чого я міг втратити декілька десятків ватт потужності, вона зарядила станцію до 55% з 32 початкових. Таким чином можна стверджувати, що для повного заряджання даної станції потрібно плюс-мінус 4 години. Тепер проведу тест на природі. Ситуація. Панель стоїть напівдугою та спирається на власну конструкцію. І маємо деяку рослинність. Генерація становить 73 Вт. Якщо встановити панель саме так, як це задумав виробник, тобто використовуючи кейс як підпору та ті самі 4 карабіни, що йдуть в комплекті, які кріпляться по два знизу та зверху, то при такому сценарії використання будемо отримувати генерацію таку саму, як при ідеальному встановленні з прямими секціями, а саме 119-120 Вт. Ну і останнє, лінивий такий тест, при якому не потрібно виходити з квартири. Яку ж потужність буде генерувати панель, якщо встановити її на підвіконня? Бо, наприклад, взимку я гадаю, що в мене може і не бути великого бажання виходити на вулицю, а сонце у моє вікно світить від 3 до 5 годин на добу. Варто зазначити, що в даному випадку на якість сонячного світла, яке отримує панель, впливає те, що від рами падає тінь. Я маю москітну сітку, і вікна не можна сказати, що кришталево чисті. Ще цього разу я підключив декілька споживачів живлення. Це у мене павербанк на 10 мАч, мобільний Wi-Fi роутер, один телефон, що зараз стоїть на зарядці, і ще один, з якого я знімаю. В результаті я отримую лише 32-33 Вт вхідної потужності і 25 Вт споживання. Як можете бачити, того, що генерує панель, цілком достатньо для заряджання декількох девайсів. До речі, при такому використанні вентилятори зарядної станції працювали постійно. Якщо вам буде цікаво переглянути огляд і тести станції, дайте знати про це в коментарях. Підіб'ю підсумки. Ця панель не є ультимативним рішенням під час блекаутів, але це непоганий допоміжний засіб, аби зарядити телефон чи інші малопотужні девайси. У мене не було можливості зробити тест похмуру погоду, але мені й самому було б цікаво це перевірити, а також провести тести взимку як в сонячну, так і в хмарну погоду. А щоб стимулювати мене, якщо це відео набере до 1 грудня 50 вподобайок, я зніму нове відео. Дякую за перегляд, слава ЗСУ та з Днем Незалежності!